Українські жінки – приклад стійкого духу та незламності. Вони активно волонтерять, підтримують фронт, долучаються до відновлення пошкоджених будівель, просувають благодійні ініціативи, допомагають військовим у реабілітації, беруть до рук зброю і йдуть у бій з ворогом. За 2 роки повномасштабного рашистського вторгнення наші жінки показали усьому світу, що вони здатні, попри усі життєві труднощі, очолити військо чи напекти тисячі пирогів за ніч, аби хлопцям в окопах було що їсти. Зараз Україна плекає європейські цінності, аби створити гендерно орієнтоване суспільство, яке забезпечує рівні права та доступ до можливостей незалежно від статі. Допомагає в цьому і активне студентство. Минулого року Національний університет Чернігівський колегіум імені Шевченка став учасником грантового проєкту програми Erasmus+ напрямку Жан Моне «Гендерна рівність в Європейському Союзі від історичних витоків до сучасних досягнень». Із листопада 2023-го триває його реалізація.
Цей проєкт імплементується за підтримки Європейського Союзу. Сенс цього проєкту в тому, що наші студенти отримали можливість прослухати курси, які стосуються питань гендерних. І, власне, курс розрахований від, скажімо так, історії, тобто ми торкаємось історії і історичними витоками, і говоримо про сучасні досягнення Європейського Союзу в плані реалізації гендерної рівності. Наші студенти мають можливість послухати курси, взяти участь в творчих конкурсах.
Також в межах втілення проєкту проходить серія круглих столів, у яких беруть участь студенти та викладачі, стейкхолдери, політики, активісти громадянського суспільства тощо. Заходи проходять на базі Навчально-наукового інституту історії та соціогуманітарних дисциплін імені Лазаревського. Цього разу тема обговорення «Жінки і війна. Сторінки та виклики сучасності». Чимало ж студентів інституту зацікавилися дослідженням гендерної рівності у ЄС і взяли участь у творчому конкурсі, написавши свої есе.
В нашому інституті, університеті працює навіть науково-дослідний центр гендерних студій, і цей центр працює вже не один рік. Напрацьовано дуже багато матеріалів цікавих, які репрезентовані на студентських конференціях, наукових, науково-практичних. На сьогоднішній день жінка, вона виконує багато нових ролей, яких раніше не виконувала. Ця повномасштабна війна, вона призводить до того, що жінка стає пліч-опліч з чоловіками і виконує багато різних інших функцій.
Це той проєкт, коли люди ходять на заняття за власним бажанням.
І коли на заняття заходить більше 30, майже 40 студентів, це говорить про те, що це турбує. І саме головне, повірте мені, що не більш активні в заняттях хлопці, ніж дівчата. Ми ж то звикли, що гендер – це про жінок і про дівчат, а це ж про чоловіків на рівні з жінками. І тому мені це настільки подобається, і це такі творчі підходи.
Додамо, реалізація проєкту триває 3 роки. Після його завершення в інституті підбиватимуть підсумки виконаної роботи. Як результат – друк наукових посібників та навчальних матеріалів. Також учасники розроблять гру, котру присвятять гендерній тематиці.